Триває наш ефір, і сьогодні ми говоримо про благодійний захід «Свідомі», який відбувся в Чернігові двадцять п'ятого січня в Березовому гаю. Мій гість, організатор акції Євген Лук'яненко, також відомий як dj urban. Женя, добрий день.
Добрий день.
Отже, як взагалі виникла ідея організації такого заходу і коли це відбулося?
Це відбулося в неділю, двадцять п'ятого грудень січня, січня. І ідея була, я просто побачив, як у Києві під час блекаутів прямо під домівками люди збираються. Я, як діджей, маю і обладнання, і досвід, і аудиторію. Я вирішив просто спитати своїх підписників: друзі, я можу таке зробити, чи потрібно нам таке? А далі, а далі почалась організація.
Угу. На вашу думку, в Києві з якою метою люди це роблять? І чи та сама мета у вас була?
Е, ну, перше, це те, що вони можуть це собі дозволити. Ну, це у кого є апаратура, у кого є, є апаратура, є бажання. І вони роблять це для того, щоб, по-перше, зібрати людей однієї думки, котрі е, дома без світла, без води, без тепла, пригнічені, сидять і думають, ну, коротше. А завдяки таким заходам ти розумієш, що ми незламні, і це не просто слова. Я не знаю ще одного народу, котрий міг би так реагувати на такі ситуації. Просто винести апаратуру собі у двір і просто пограти музику для людей. Це сильно.
Ну, в тому числі люди їдять, спілкуються.
Звісно, звісно. Ну, це вже, знаєш, хтось... Хтось чим, хто чим займається? Хтось просто п'є каву, хтось шма, смажить шашлики, хтось розважає дітей своїх маленьких, котрі теж цю інформацію, цю атмосферу чують, відчувають на собі. А коли такий захід, воно якось простіше. Простіше.
Чи можна сказати, що є такий всеукраїнський тренд, який розпочався в Києві і перекинувся на інші міста, в тому числі в Чернігові? Чи вивчав ти іншу, ну, так би мовити, карту таких заходів в Україні? Чи є десь ще, окрім Києва і Чернігова?
Я бачив тільки Київ, а, а може ще інші міста бачив, але ось ця історія open space, простого, як то кажуть, на лавочці, це багато, це світова, світовий тренд. Це стало модно вже давно виходити з клубів і ставати десь просто неба і грати музику для людей.
Тож це не хтось вигадав у Києві, це просто був діджей, такий, як і я, у котрого є апаратура, він взяв і сказав, давайте відпочинемо, давайте відволіка... ну, відволікатись.
Угу. Ну, да.
Я думаю, так. Я думаю.
Скільки від ідеї до е, самого дня пройшло часу?
Я поставив собі е, півтори неділі, півтори тижні. Е, я б зробив трошки швидше, але я розумію, що є, як у кожній організації є ідея, є реалізація. Ідея в мене була, реалізація може бути поганою, тому і може цей захід не відбутись так, як він повинен бути. Тому і потрібен час. Півтора тижні, е- ось у неділю він відбувся.
Чи зважали ви якось на погоду?
Я, <clears throat> я переживав і я постійно дивився на прогноз погоди, але у неділю нам пощастило, у нас було мінус вісім градусів а, і було сонце.
Бо морозяна погода зараз.
Сонце гріло і не було вітру.
В чому полягала організаційна робота, окрім того, щоб запитати свою аудиторію, своїх підписників про те, ви готові? Так. Вам цікаво? Так. Окей. Аудиторія є, є для кого працювати, але ж має і хтось працювати.
Є кістяк, котрий був, так, це ідея. А далі я думаю, ну окей, ну що, я буду стояти грати музику? Це ж не все. А, потрібно, щоб люди якось зігрівалися. Я просто звернувся до наших місцевих підприємців і кажу, хлопці, я буду робити такий захід. Хто хоче безкоштовно прийти, так, сто відсотків.
Це важливо було.
Безкоштовно. На платній основі всі готові. <laughs> Безкоштовно поставити свою локацію, пригостити людей там чаєм, кавою. А, і е, на мене відкли, е, відізвалося три підприємця. Ну, це основні, котрі готували чай, каву. Після чого ми зрозуміли, що а чого ми просто будемо збиратися, давайте ми якусь е, підтримку зробимо, і у цих людей, у кожного своя банка, вони збирають гроші. І тоді все, вся ідея зібралася воєдино. Ми граємо музику, ми п'ємо каву, чай, хтось смажить шашлики, і кожен збирає на свій збір. Все, все зійшлося.
Угу. Хто придумав назву «Свідомі»?
Придумав я. У нас було дві ідеї. У нас була ідея свідомі, або українською, або англійською назвати.
Угу.
Але я більш виступаю вже за україномовні слова, тому що вже це затяганий тренд. Я вважаю, що ми можемо писати українською, це дуже у нас дуже красива мова, чесно. А, і була ідея support, Rhythm of Support. Це запропонував мій товариш діджей, котрий був. А, і я теж це на голосування виклав. І ми не знали, мені свідомі подобалось. І е, Rhythm of Support – це ритм підтримки.
Угу.
І я виклав голосування, за день проголосувало п'ятсот людей, п'ятдесят на п'ятдесят.
І я зрозумів, що ми берем, беремо ці дві назви. Це свідомі і внизу ритм підтримки.
Угу.
Все зійшлося. Знову ж таки, все питав у людей.
Тобто одночасно і підтримка людей в тилу, і підтримка наших військових, які на фронті.
Так. Так, так. Свідомі ритм підтримки. Це, е, нам потрібно було е, дуже гарно натякнути людям, що ми будемо волонтерити, але подати це не прямим текстом. Це дуже важко. Тому ми так обійшли ритм підтримки. Хто знає, той знає. Ось і все.
Угу. Скільки людей взяло участь? Чи рахували ви взагалі? То приблизну кількість, я маю на увазі, ну, гостей, мабуть, так? Треба називати, так?
Ну, гостей, так, гостей наших, да, наших чернігівців. Е, ну, якщо враховувати мій досвід е, праці в клубах, то я приблизно думаю, що це виглядало як триста п'ятдесят, може, може і чотириста людей. Десь так.
Така оцінка приблизна. А щодо віку, який вік був? Бо, як я розумію, в клубах все-таки приходить публіка більш молодого покоління.
Так, так,
А тут ви робите open space, березовий гай, тобто доступність для всіх жителів міста.
так. Ну, е, по-перше, прийшли всі наші люди, котрих я знаю. Це багато знайомих. Це люди, котрі працювали зі мною в клубній сфері Чернігова. Це і діджеї, і бармени, і офіціанти, і фотографи, і відеографи. Це наша така тусовка, котра всіда, котра була завжди, і ми друг друга завжди підтримували. Паралельно з цим приходили наші старі знайомі, котрі теж колись, колись працювали. Вони займаються вже іншими справами. В них вже жін, жінки, діти, в них вже друга історія. Але вони всі приїхали, вони були з нами. А також відсотків двадцять п'ять, певно, це були люди, люди, котрих я не знав. Це були люди віком тридцять п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Це були вже... Це були звичайні люди, котрі просто або проходили повз і побачили, і вони з нами залишились, або цілеспрямовано приходили. Ось і все. У нас була така, така аудиторія.
Люди, які не розуміли, що відбувається, не бачили пост, вони приходили, там хтось їм казав, отут, от, будь ласка, отут кава, чай, отут смаколики, але от, будь ласка, донат.
Ні.
Тобто, ну, все безкоштовно, але от ми збираємо донати на наших військових.
Е, я продумував цей момент, що я буду робити з тими людьми, котрі будуть приходити і не знати про цю афішу. Що я взяв мікрофон, просто з собою все підключив, і я е, частково час від часу казав, що, дорогі друзі, наші свідомі, для вас чай, кава, глінтвейн, можете підходити, брати, це все безкоштовно, але якщо ви маєте можливість, будь ласка, донайте.
Угу.
В довільній формі. Я не, не, Не примушував людей до цього. Хочете – беріть безкоштовно. Якщо у вас є можливість, задонатьте.
Які смаколики були ще, окрім чаю і кави?
Е, чай, кава, е, глінтвейн. Е, нас підтримали е, хлопці е, чернігівські е, під назвою «Банда смаку». Вони привезли з собою великий казан, вони готували справжній український борщ, а, великий казан.
Угу.
Ситий хміль поставили свою локацію до таку, що не вистачало місця. Вони готували рамен, у них були такі прикольні чіпси власного приготування, і вони м'ясо смажили.
Угу. Тобто, чи вистачило їжі на всіх і напоїв?
Ось така історія. Е, е, ну, е, борщ, борщ роздали, вистачило, вистачило. Не вистачило глінтвейну. Глінтвейну робили в два рази більше, аніж ми запланували, а ми запланували багато.
Угу. Яка музика грала?
У нас було п'ять діджеїв. Це, це не була поп-музика українська. Ми грали те, що самі слухаємо, що, що граємо у клубах. Це просто була музика, котра грає на вечірках. Це був хаус-музика, драм-н-бейс у нас в кінці був. До речі, були українські ремікси стильові.
Угу.
Щось приблизно такого.
Ну, оскільки, як я зрозумів з нашої розмови, сімдесят п'ять відсотків були все-таки друзі і старі знайомі, тобто вони е, звикли до цієї музики.
Так, так, так.
А, але чи настав той момент, коли підійшов хтось і сказав, поставте щось нормальне?
Ні. Я то, я теж цього боявся, всі, всі прико, приколювались, казали, давай нормальну музику. Я, ну, я сміявся, ви ж розумієте. Ні, ні, все нормально. Все було класно, дійсно.
Угу. Чи не підходив хтось, не казав, що занадто гучно грає музика, що ви тут взагалі робите і хто ви такі, і що взагалі відбувається?
Е,
А потім пішов і взяв каву і задонатив.
е, слава Богу, таких взагалі не було. У нас навіть були військові, котрі приходили, доставали гроші і донатили. І мені було трошки е, не по собі, тому що ми для них і збираємо, але вони донатили, е, брали каву, просто стояли з нами, спілкувалися і йшли собі далі. Вони навіть там не, з нами не тусувалися, вони просто прийшли, нас підтримали. Е, ніяких претензій, не було ніяких скандалів. Я дуже радий, що так все тепло пройшло.
На твою думку, яка, е, який настрій панував на локації? І чи змінювався настрій від, ну, то ви о дванадцятій почали, так? Я розумію, і до, до котрої?
Так, от вон. В моїй, в моїй голові це повинно було бути до п'ятої вечора, коли вже сонце зайде, але о, о п'ятій я зрозумів, що всі тут, і я почав це протягувати.
Угу.
Я протягнув до сьомої вечора точно, а потім ми такий легкий фон залишили людям і всі догулювали. Ну, я поїхав з локації десь о пів на дев'яту. Але ще були люди, котрі там, ну, досмажували шашлик і так далі.
Угу. І от щодо настрою.
Щодо настрою, чесно, по-перше, це була дуже велика гордість. Люди підходили і казали, що це настільки класно, що це зроблено не за гроші, а це зроблено безкоштовно і настільки було організовано, і був, був тільки позитив. Навіть була дівчина, відмічала мене у Фейсбуці, вона писала так, що я не люблю шумні, шумні збирання, але ми вперше себе серед молоді відчували весело, і нас не, нам не було дискомфортно серед молоді. Тобто все, все було культурно. У нас не було навіть сміття.
Чи не перепитував, хто е, здивовано, чи справді все безкоштовно? Чи можна підійти, взяти?
Так, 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 так.
Що, що це взагалі, що за майбутнє наступило, що можна безкоштовно що їсти і пити?
Так, ну, люди, люди не, деякі люди, багато людей не могли зрозуміти, для чого це зроблено в плані, що всі думали, що ми прийшли заробити грошей.
Раніше думали, що це політика. Бо політики дуже часто і е, годували, і концерти привозили людям, але зараз ну, не до політики трохи.
Так, так. Так, так, так. Тут була, навіть якщо б хтось і приєднався з політиків, для мене була принципова історія, я хотів показати своїм прикладом для інших, мабуть, і діджеїв з інших міст, що, хлопці, якщо у вас є аудиторія, якщо у вас є бажання, приходьте до місцевих підприємців і кажіть, давайте зробимо людям, людям безкоштовно. Ну, ми не обідніємо на двадцять літрів кави, ми не обідніємо. Ну і як, як результат зібрали, нормальну суму зібрали.
Яка сума була?
п'ятдесят п'ять тисяч гривень – це з трьох локацій.
Тобто в трьох локаціях стояли скриньки для збору, і кожна локація збирала для своїх друзів, для своїх підрозділів, чи...
Так. Так.
чи...
Да, там один наш товариш Крашкава, він збирав на турнікети для своїх там друзів, там йому двадцять турнікетів. Ситий хміль збирав на, на ремонт двох автівок. А ось у нас третій збір, це були хлопці, вони збирали на дрони-перехоплювачі по Чернігівській області. Висів їх флаг, ми повісили. Тож, я тільки не пам'ятаю, на що збирали банда смаку. В них теж була баночка, але я чесно, просто я не встиг подивитися. Але
Тобто загальна сума збору п'ятдесят п'ять тисяч.
п'ятдесят п'ять, так, там, там є різні суми, мені всі позбрасували. Е, позбрасували. Там конкретно банда смаку, там вісім тисяч вони зібрали.
Угу. Чи плануються такі акції в майбутньому? Як от після першої, після першої проведеної, чи були якісь помилки? Може, ти помилки якісь побачив за собою, організаторські, перш за все?
Так, звісно. Звісно, без помилок нікуди. Хотілося б трошки більше локацію, але ми знову ж упираємося в Ну, дозвол для всього цього. Це буде масовий захід. Для того, щоб робити масовий захід, потрібно робити інфраструктуру. Щоб робити інфраструктуру, потрібен бюджет. Щоб був бюджет, повинні бути спонсори. А значить, це все переходить в платну основу.
Угу.
А я не хочу цього. Але дуже хочеться ще один захід. Зараз ми думаємо, я в голові прокручую, як це може бути, і будемо зустрічатися. Ми ще не збиралися з нашими співорганізаторами, хочемо підбити підсумки, пропрацювати плюси-мінуси і подумати, як ми можемо зробити ще такий захід.
Захід саме взимку? Чи, можливо, є вже плани на більш теплий період часу?
Ну, на більш теплий ще ми, я так не дивлюся, але й хотіла, а чого ні? Можна це робити там раз в місяць, раз на півтора місяця. Саме головне, щоб люди підтримували. Якщо буде для у цього позитивна, позитивний відгук людей, чернігівців, не хейт, а підтримка, ми будемо робити. Чого ні?
До речі, чи ти читав щось у коментарях? Якщо ми вже заговорили про хейт, е, ну, про позитивні коментарі говорити не будемо. Я теж е, пробіжався по коментарях і почитав, так, є були і супер, і класно, і нічого не знали, а, або а так би прийшли, були і такі коментарі.
Ну, так.
Е, що, що було з незадоволених коментарів?
Ну, незадоволено.
До, до чого претензії були?
Ну, претензії, як завжди, знаєш, ні за... От я от скільки п'ятнадцять років я працюю в клубній сфері, і е, неважливо, це військовий стан, не військовий стан, завжди на якісь твої дії йде негативна реакція. Неваж...
І це не боти, скоріше за все.
Ні. Е, завжди, завжди будуть ті, кому це не подобається. Так? До, пол-, до повномасштабного е, казали, там, що у вас музика грає, вам весело, тепер повномасштабне, а що вам весело. Ну, є такі люди, без них нікуди. Але треба мати, як то кажуть, тверезу голову і розуміти, що такі люди будуть, не ображатися. І е, я всі, я читаю коменти, е, я писав: ви би прийшли до нас, задонатили, і я би з вами поспілкувався. Я відкритий, підійдіть до мене і, і скажіть мені в обличчя, які проблеми, в чому, що вам не подобається.
Угу. От я е, два коментаря знайшов.
Ага.
Е, дівчина з іменем Лерочка Валерія написала: краще б на електрику донатили.
<laughs> А, ну, краще б набагато чого донатили. Я скажу так, забігаючи трошки в наше минуле, для, для наших, для деяких людей війна почалася в двадцять другому, але для мене війна почалася в чотирнадцятому. І вже в п'ятнадцятому році ми, працювали, працюючи в клубі, збирали бригади. Тоді не було нічого. Ми збирали на ці бригади і відправляли хлопців, допомагали. І Ми робили це все до того, як це стало мейнстрімом.
Тоді ще ніхто не знав слово донат. Ну окей, хто, хтось знав, звісно, але це не було, тим паче це не було в звичці людей донатити.
Звісно, не було розуміння, нічого. Так. А всі думали, що воно десь там. Воно десь там, не тут. І знаєш, що ще хотів сказати? Я знав, коли почалося повномасштабна, повномасштабне вторгнення, десь місяці два я побачив велику кількість волонтерів, всієї цієї історії, і я подумав, що я зараз не буду вмикатись. І так, як то кажуть, все, все перерозвинено зараз, велика хвиля йде. Але я знаю, що потім волонтери, вони не стальні, вони втомлюються. Вони заспокоюються, і ця швидкість, вона становиться менше. І я розумів, що колись буде і мій, і, і мій вихід. Ось можна вважати, що це мій вихід. Коли багато моїх товаришів теж втомилися, це дуже велика справа робити, займатися волонтерством. Ну, це, це великі нерви. Тому, тому так.
Ще один коментар. Катерина Шевченко написала: «Ходіть, пригощайте цією їжею комунальників, двірників, тих самих енергетиків та електриків, які повертають тепло і висять на морозі на льоду». Що можеш сказати?
Ну, е, ну, так ми можемо про все судити. Тоді потрібно е, ще до цього можу додати е, кормити собак, котрі в притулках, так, а проїхати по дитячих, в дитячі, в дитячі будинки, до речі, ми це теж робили, ми їздили.
В будинках.
Багато чого можна робити. Але завжди легше казати, а йдіть туди, а зробіть так, а це не так. Ми зробили так, як ми могли зробити. Якщо буде підтримка, ми можемо і це зробити. Це не проблема. Це не проблема. Ми, ми зробили те, що ми хотіли.
Доводилося читати такий критичний е, допис у Фейсбуці. Я зараз не можу згадати, в кого саме я прочитав це, але загальний сенс був у тому, європейці, які е, допомагають Україні, бачачи те, як українці з одного боку гуртуються, а з іншого боку вони слухають пісні, вони споживають дорогі напої, як це було підкреслено.
Угу. Угу.
Чи не замисляться вони про те, що навіщо взагалі допомагати українцям? Вон, дивіться, у них війна, але вони там е, тусуються, п'ють, гуляють.
Знову ж таки, це теж е, частково, це теж вірна думка, але ми ж подаємо це з тієї сторони, що ми, попри ці всі обстріли і цю всю зруйновану інфраструктуру, ми не, ми не плачемо, не сидимо, а ми беремо і показуємо, наскільки ми, наскільки ми сильні, наскільки ми можемо е, позитивно зробити якусь добру справу. І <clears throat> розумні люди з з Європи, називаємо так, вони це побачать і скажуть: красавчики, вони молодці, вони не здаються. А чому? І все. Якщо, якщо нам захоч... якщо нам хочуть допомагати, нам допоможуть. А якщо, е, називаємо так, е, з коментаря, європейці, котрі побачать і скажуть, у них там гульня, вони п'ють дорогий алкоголь, ми допомагати їм не будемо, скоріш за все, для мене це якась відмазка, аніж причина не допомагати. Ну, це таке філософське питання. Багато хто їздить на машині на дуже дорогій. Ну, якщо у нас люди можуть заробити на машину за сто тисяч доларів, реально працюють, займаються бізнесом, ну, кожен займається своїм, чесним, ми про чесний. Так це класно. Я і сам хотів бути людиною, котра заробила на авто за сто тисяч доларів. І я не можу комусь сказати, а чому ти їздиш на машині за сто тисяч доларів, ти її продай, купи собі за дві, а дев'яносто вісім за донат. Ні. Це так не працює. Так це не працює. Жодна людина не зобов'язана брати і щось продавати і нести. Донатити – так. Підтримувати українську економіку – так. сто відсотків.
Дякую тобі за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про благодійний захід «Свідомі», і моїм гостем був організатор Євген Лук'яненко, також відомий як dj Urban. Дякую тобі.
Oh, yes. Дякую. Всім гарного дня.